Заступником Генерального прокурора України складено повідомлення про підозру двом суддям Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська за частиною 3 статті 371 та частиною 2 статті 375 Кримінального кодексу України. Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою та постановлення суддею завідомо неправосудного вироку рішення, ухвали або постанови. Встановлено, що в січні минулого року зазначені судді винесли низку неправосудних ухвал про обрання учасникам мирних акцій протесту, що відбувалися біля обласної державної адміністрації. Найсуворішого запобіжного заходу тримання під вартою. Тоді конституційні права більше 20 осіб були учасників мирних акцій протесту були порушені внаслідок цих судових рішень. Однак на робочому місці судді були відсутні. Зараз слідством вживаються всі заходи щодо встановлення підозрюваних осіб. Здійснення повідомлення з метою здійснення повідомлення про підозру в спосіб, передбачений чинним законодавством. Досудове розслідування триває.